Привіт, це топ-новини понеділка від п'ятої редакції. Вчора увечір Великодня росіяни знову вдарили по Запоріжжю з РСЗВ. На щастя, люди не постраждали, а от у дачних будинках повилітали вікна, понівечило дахи та паркани. Тим часом запоріжці продовжують нарікати на місцеву владу. Кажуть, що подекуди не чутно сирен повітряної тривоги, а підвали, на які дбайливо повісили табличку «Укриття», закриті. Привіт з пекла! В центрі Мелітополя окупанти встановили великий екран, з якого віщав не так давно підірваний російський воєнкор Максим Татарський. Каже, що скоро воскреснуть усі – і Моторола, і Воха, які у 2015-му прославились тим, що катували та страчували українських військових. Отакі от вони, російські скрепи. Хочуть викрасти дітей. В Енергодарі окупанти оголосили примусову евакуацію. Планують вивозити дітей у бік Криму. Орки вже почали забирати з дитсадочків та шкіл ліжка, матраци, парти та все, що потрапляє в поле зору. На додачу вони хочуть легалізувати крадіжку автобусів, які належать Запорізькій атомній електростанції. У лікарнях місця не вистачає, тож росіянці звозять своїх трьохсотих до шкіл. У селі Високе Василівського району на військовий госпіталь окупанти перетворили спортивну залу. Кілька днів тому там лікувалося плюс-мінус 100 окупантів. Хто зна, скільки їх там сьогодні. Поки ще живий та чомусь незадоволений. Нещодавно підірваний гауляйтер з Якимівки Максим Зубарєв лежить у кримській лікарні та жаліється, що єсть несостиковки. Виявляється, постраждалі довго чекають, поки їм знайдуть медиків, та й до якості лікування у зрадника є питання. Як же так? Руський мір же такий ідеальний. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.